Вітаю вас, шановні колеги, любителі вирощувати виноград. З вами Володимир Ісаєнко. І от від підписника каналу поступило таке питання. Я проживаю в центральній частині України, і щоб ви мені порекомендували посадити із кишмишів з темною ягодою, для, щоб строки визрівання де-то були в вересні місяці. Ну, от бачите, століття грона. От. Так він пише, що він уже вирощує кишмиш століття із США, він йому дуже подобається. От така ягода, перший клас без насінневості, з мускатом, дуже смачна ягода. Ну і так далі говорить, що кишмиш Арарат, саджанці вже придбав, буде висаджувати оце грону кишмиша Арарата. А от такі ягоди теж без, він із США, промисловий виноград і ягоди першого класу без насінневості. Немає ні кісточок, ні рудиментів. Ну і з темною ягодою для вересня місяця що можна порекомендувати? Ну от, наприклад, кишмиш велетень, фотогрон перед вами. От, селекція писанки Олега Михайловича, дуже чудова ягода, сто двадцять - сто двадцять п'ять днів строк достигання, якраз кінець серпня, десь перша половина вересня. Ягоди, якщо до дванадцяти грам, то без насіння, перший клас без насінневості, бувають і по вісімнадцять грам, якось показана ця ягідка, але в ній є кісточка. А оце порядка дев'яти грам, ну є по дванадцять грам, ці без насіння. Також можна порекомендувати кишмиш Джой із США, також промисловий виноград. От, строк дозрівання сто двадцять п'ять - сто тридцять днів. У Гергеля на винограднику чудово дозріває. Ну і вже всім відома Іванка, кишмиш Іванка селекції Калугіна Віктора Михайловича. Вона знаменита тим, що має от такі великі грони, смачна ягода, сто двадцять п'ять - сто тридцять днів, якраз у вересні місяці. Ну і ще у Калугіна є такий сорт, який є така форма, яка менше розповсюджена. Це кишмиш близнець, близнець. Ось такі в нього оригінальної форми ягоди. От, дуже смачні. І, як бачите, розрізана ягода без насіння і в порівнянні з п'ятачком. Ось такі чотири форми винограду, які в Полтаві визрівають все в вересні місяці. Ну, велетень той в кінці серпня, може чуть-чуть раніше. От, Джой чуть-чуть пізніше, в середині, в другій половині вересня.
Всі вони мають свої переваги, свої недоліки. От, і сказати, який самий кращий, який самий ні, це кожного які вподобання, кому що подобається, визначає сам. А мені більше всього подобається кишмиш близнець, і про нього дуже мало інформації на Ютубі, тому це відео далі буде присвячено саме цій формі винограду. Кишмиш близнець. Характеристики взяті з інтернету перед вами на екрані, а справа ви бачите грону цього кишмиша. Е, отримав його Калугін Віктор Михайлович. Е, це порівняно нова форма, ну як нова, ну років шість-вісім може. Строк вистигання сто двадцять п'ять — сто тридцять днів, все залежить від погоди, кущі сильно росли, квітка обох статей. От, грони масою сімсот — тисяча двісті грам, ягоди е, крупні сім-дев'ять грам, колір ягід. Колір ягід, як ви бачите, ну який тут колір ягід, е, можна сказати, фіолетово-червоний. Ну, на різних сайтах написано по-різному, де є червоний, темно-червоний. От, ну, може вони такі є, відрізняються від ґрунтів, від умов вирощування, агротехніки, які е, там хімію приміняють, е, добрива. Ну, в даному випадку вони от такий колір мають. Смак приємний, гармонічний, з таким сортовим присмаком. Дуже смачна ягода, мені подобається. І якщо взяти Іванка, кишмиш, велетень, близнець і Джой, то більше всього мені подобається якраз близнець. От. Смак гармонічний, приємний. М'якуш щільний, хрусткий. От, дуже смачна ягода. А ось так виглядають грони винограду близнець на винограднику у Олександра Гергеля двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року. Він повністю визрів, але цей рік був знаменитий своїми дощами. І перша половина серпня, не серпня, вибачте, вересня, взагалі дощі сплошні йшли. Я не міг навіть на дачу поїхати до свого винограду. І як бачите, тріску немає, все це витрималось. От така ягода, такий розмір, і як бачите, немає ніяких кісточок. Ну, питають часто за обрізку. Обрізка тут довга. Формування віяло з віддаленою зоною плодоношення, і весь виноград Гергель вирощує, використовуючи довгу обрізку. Для цієї форми винограду підходить і середня обрізка на шість, вісім, дев'ять вічок. Обрізати можна як по принципу гуйо формувати плодові ланки, так і звичайним наклоном лози для того, щоб боротися з полярністю.
Інколи задають питання, чи можна вирощувати при короткій обрізці. Ну, що касається близнеця, я не знаю. Взагалі, всі оці сорти і форми винограду, що вирощує Гергель, він вирощує тільки на довгій обрізці. Це показаний другий врожай на прищепі. А сигналку ми знімали в дві тисячі двадцять першому році. От е, заставка з цього відео. В кінці буде посилання, ви можете подивитись. От білий – це кишмиш Арарат, також сигналка, а справа кишмиш Близнець. І можете в порівнянні подивитися відео про ці два кишмиші. А як виглядав кишмиш Арарат в цьому дві тисячі двадцять четвертому році, дивіться у цьому відео. Посилання також буде в кінці. Стійкість до грибкових хвороб, оїдіум, мільдю, сіра гниль, оригінатором заявлена вища середньої. У Гергеля виноградник всі кущі обробляються фунгіцидами, от, і е, хвороб грибкових не спостерігалося. І як самі бачите на цьому фото, а там і на відео, е, знято двадцять сьомого вересня після тривалих дощів, і грибкових хвороб не видно. Е, стійкість до морозу заявлена мінус двадцять три градуса. Ну, це касається всіх форм винограду селекції Калугіна Віктора Михайловича. От, тому лози треба укривати на зиму при вирощуванні в центральній частині України, для того, щоб бути впевнений, що ви будете з врожаєм. Кого цікавить посадковий матеріал, будь ласка, звертайтесь до Олександра Гергеля, телефони для замовлення на екрані. А я всім бажаю здоров'я, мирного неба над головою і удачі. До зустрічі в наступному відео. До побачення.